Чого хоче Бог від людини? Кожен християнин повинен бути генератором любові. Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Чого хоче Бог від людини? Відповідь на це риторичне питання ми можемо знайти у старозавітному декалозі, де Господь бажає, щоб ми мали одного Бога, щоб ми не убивали, не крали, не творили перелюбство і не свідчили неправдиво один на одного. Комусь може видатися, що ці настанови, ці заповіді Божі втратили свою актуальність, адже ми живемо у зовсім іншому часі і неможливо людині виконати все те, що Бог бажає від людини. Але насправді, коли людина від зовнішнього спостерігача переходить у статус практикуючого християнина, то добре усвідомлює, що заповіді Божі покликані для того, щоб не погіршити наше життя, але покращити його. Бог хоче через свій заклик до кожного з нас не винуватити нас у чомусь, але дати нам можливість і знайти оправдання для кожної людини. Заповіді – це ті орієнтири, які скеровують життя кожного з нас до блаженної і нескінченної вічності, яку Господь приготував для кожної людини. І якщо нам здається, що їх важко виконати, то ми повинні пам'ятати ті слова нашого Спасителя, які Він говорить, що тягар його легкий і ярмо його благе є. У новому заповіті, який доповнює, вдосконалює все, що було сказано у заповіті старому, Господь більш досконало закликає нас. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Коли ми перебуваємо у любові один з одним, тоді і стаємо єдиним цілим перед Богом. Тоді ми стаємо тим обраним народом, для якого Господь приготував свої вічні обителі. Тоді ми, наближаючись один до одного у справах любові, наближаємося тим самим і до Бога.
Але Господь закликає до широкого спектру любові, щоб ми не тільки любили наших близьких людей, які милі нашому погляду, але щоб ми любили Бога, якого не бачимо, і любили ворогів, яких добре бачимо і які намагаються зашкодити нам у нашому житті і, можливо, навіть зруйнувати його. І коли ми говоримо про любов до Бога, то неодмінно повинні пам'ятати ті євангельські слова, які Він звертає до кожного з нас. Кожного, хто визнає мене перед людьми, я визнаю перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречусь того і я перед Отцем моїм Небесним. І коли ми будемо розмірковувати над тим, як нам виховати у собі любов до ворогів, до тих людей, які підіймають на нас руку, то ми повинні добре пам'ятати інші євангельські слова. Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас. Добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас, щоб ви були синами Отця мого Небесного. Святі Отці в один голос оспівують велику і незбагненну любов, джерелом якої є сам Господь, тому що Він з великої любові створив цей світ і дав можливість кожному з нас у ньому перебувати до певного часу, щоб унаслідувати нескінченну і велику незбагненну вічність, приготовлену для кожної людини. Преподобний Симеон Новий Богослов говорить такі слова: «Першою серед усіх чеснот, царицею і панною істинно є любов. Вона є для усіх чеснот і головою, і одіянням, і славою». А святитель Іоанн Златоуст возвеличує любов такими словами: «О, незрівнянна сила любові! Немає нічого ціннішого, ніж любов ні на небі, ні на землі». Кожен християнин повинен бути генератором любові. Ми не повинні очікувати, що любов буде явлена чи проявлена до нас зі сторони. Ми повинні жити у Христі, виконуючи всі Його побажання, настанови і заповіді, і тоді ми будемо тими проводниками любові, яка через нас буде виливатися у цьому світі.
До цього і закликає нас преподобний Макарій Оптинський такими словами: «Не шукай любові у іншому до себе, а шукай її у собі, і до близьких, і до ворогів». А святитель Іоанн Златоуст доповнює цю думку такими словами: «Не чекай, коли хтось проявить до тебе любов, але першим прояви її до іншої людини, і тоді матимеш нагороду на небесах». Жива людина хоче і прагне, щоб бачити перед собою живий приклад. І дійсно, у наш непростий і нелегкий час ми можемо зустріти багато людей, які світля, світяться світлом Христової істини, і їхній зовнішній вигляд нагадує нам про велике і щире серце, яке проглядається немовби зсередини назовні, підказуючи нам, що ця людина є дійсно прикладом великої любові. Таких людей ми зустрічаємо неодноразово, таких людей ми бачимо у своєму житті, і від них ми надихаємося і на власні труди, які хоча б у певній мірі відповідали тому, що ми бачимо перед собою. Але варто нам згадати і великий приклад старозавітнього часу патріарха Авраама, який почув голос Господній і свого єдиного сина Ісаака був готовий принести у жертву, слухаючи заклик Божий. І тільки ангельський голос відвів його руку, яка вже здійнялася над тілом юнака. А коли ми заглянемо у новий заповіт, то зрозуміємо, що кульмінацією прояву любові на землі було пришестя у світ Христа Спасителя. Бо так Бог полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, щоб кожний, хто увірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. І якщо Бог так полюбив кожного з нас, якщо Бог дарує нам таку велику милість свою, то невже ми не можемо хоча б у невеликій мірі, в міру своїх сил, відповідати тією ж любов'ю, джерелом якої Він сам є і яку Він через нас посилає у цей світ? Тому ми маємо намагатися втілювати у своєму житті ті приклади, які подаровані нам через тисячолітнє буття церкви на цій землі. Ми маємо безліч тих прикладів, які вже є у минулому, але для сьогодення і для нашого майбутнього мають визначальне значення.
Ми маємо велику кількість святих і преподобних, сповідників і мучеників, які своїм життям підкреслили, проголосили і засвідчили, що немає нічого більшого у цій, на цій землі і у цьому житті, ніж та божественна любов, яка повідомляється кожній людині і яка дається кожному з нас для того, щоб була звершена справами любові велика справа нашого спасіння. Сьогодні ми маємо перед собою прикладом святого великомученика Димитрія Солунського. Ми добре знаємо його житіє. І коли ми ще раз і ще раз проникнемо у ті подвиги, які він звершив задля того, щоб прославилось ім'я Боже, то на прикладі його життя зрозуміємо, що він любив безмежно ближніх, адже, будучи керівником, воєводою Солунської області, він не винищував християн, як то вимагав від нього імператор Максиміан, але докладав усіх зусиль, щоб вони жили і були між собою у любові і єдиними устами і єдиним серцем прославляли Творця і Промислителя нашого. Він мав велику любов до Бога, адже саме ця любов скерувала його до того, щоб віддати своє життя задля свідчення великого і незбагненного подвигу, задля свідчення великої і безмежної любові Божої, яка проливається у цей світ. Він мав любов і до ворогів, тому що коли його вбивали, то жодного слова не прозвучало з його вуст, але, напевно, і в його думках були ті слова, які свого часу також промовив перший мученик архідіякон Стефан. Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. І сьогодні ми не можемо повторити подвиг святого великомученика Димитрія Солунського, але ми обов'язково можемо взяти з прикладу його життя для свого життя, для свого сьогодення ті головні орієнтири і настанови, які виливаються для нашого розуміння. І нехай Господь допоможе нам, дорогі брати і сестри, знаходити час для того, щоб розмірковувати над глибоким путтям нашої церкви на землі. Для того, щоб наближатися до великих подвигів людей, які також носили таку плоть і мали таке ж тіло, але змогли перебороти у собі гріх і стати угодниками Божими, стати святими, прославленими. І сьогодні до них ми підносимо свої молитви, благаючи, щоб Господь був милостивий і до нас.
І нехай через великі і насичені сторінки нашого церковного життя, через призму подвига святого великомученика Димитрія Солунського, пам'ять якого сьогодні звершуємо ми у цьому святому храмі з нагоди його престольного свята, допомагають нам усвідомлювати своє покликання тут на землі, пам'ятаючи ті слова, які одного разу Спаситель промовив до своїх учнів, а значить і до кожного з нас. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Бо коли буде любов між нами, тоді ми викорінимо зі своїх сердець всяку злобу і ненависть. І тоді запанує мир і у наших серцях, і на нашій багатостраждальній українській землі, і в усьому світові. Амінь.